Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, шановні друзі, брати, сестри і усі, хто дивиться нас зараз. Ми в Харкові знаходимося, Церква Свята Трійця вітає вас, мир і благодать нехай будуть з вами. Ми дуже раді продовжувати нашу працю і, незважаючи на тяжкі обставини, які зараз є, ми все одно тут знаходимось і ми хочемо продовжувати нести благу звістку до людей, хочемо продовжувати нести надію і допомагати людям, які сьогодні потребують Ісуса Христа, потребують сьогодні допомоги. І усі ми, уся церква, багато віруючих людей з різних країн, багато різних організацій. Бог об'єднує це все, Божа рука, яка сьогодні протягнута до людей. І Бог сьогодні каже, що я з вами, я не залишаю вас, я на вашому боці. Ми дуже вдячні Богові нашому. Я хочу прочитати один вірш із книги Псалмів. «Того дня, коли я закличу до тебе, мої вороги втечуть геть. Ось пізнав я, що ти мій Бог». Ми віримо, як віруючі люди, як діти Божі, ми віримо, що коли ми молимось, коли ми звертаємось до Бога, щось робиться в духовному світі і в матеріальному світі Бог щось робить. І доки ми молимось, доки ми продовжуємо молитися, Бог щось робить, і Бог буде продовжувати щось робити. І я хочу звернутися до усіх, хто дивиться нас, і ви знаєте, яка жахлива подія сталася на днях на Каховській ГЕС. І багато сьогодні людей ще потребують евакуації, багато людей вони постраждали, багато людей втратили свої домівки, хтось втратив рідних, близьких людей. Якщо ви знаєте, чим ви можете допомогти, і у вас є ресурси, будь ласка, робіть це. Якщо ви можете евакуювати, допомагати, якщо ви можете надіслати команду лікарів, команду рятівників, якщо ви можете самі поїхати і допомогти, будь ласка, зробіть це, тому що багато людей, вони сьогодні в один момент, в один день вони втратили те, що в них було, і вони сьогодні потребують, щоб просто хтось обійняв їх, сказав, що все буде добре, хтось дав якусь допомогу, хтось підтримав молитовно, хтось підтримав душевно, психологічно. І ми молимось також і за цей регіон сьогодні. До нас завітали така гарна команда з Нововолинську, брати. Розкажіть трошки про себе, представтеся і чому саме от ви приїхали? От що вас підштовхує сьогодні їхати на схід України і допомагати?
Будь ласка, Андрій.
Мене звати Андрій, ми з церкви Ковчег, міста Нововолинськ. Ми священнослужителями являємося. І от з таких, можна сказати, випадкових обставин, але ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що обставин таких випадкових не буває, випадковостей, тому що ми розуміємо, що над усім Господь, і ці всі справи Він керує згори, а ми хочемо бути слухняними Духу Святому, який говорить до кожної своєї дитини.
Амінь.
І розуміючи, що ми живемо на Заході, от, і ситуація така прийшла в нашу країну, яка от, ну, і на Сході, і на півдні, ми не можемо залишатися байдужими, розуміючи, що, ну, це спільна наша проблема, яку ми хочемо бути учасниками, щоб скільки можливо, наскільки реально, щоб якось допомогти, не бути в стороні, тому що написано в Біблії, що може робити рука твоя.
Угу. Угу.
Ми, як віруючі люди, ми не повинні просто бути такими, знаєте, ну, такими формальними. От. Ми тільки молимося, але ми розуміємо, що те, що може робити наша рука, ми хочемо робити, і по мірі можливостей наших, і які нам буде давати Господь, ми будемо це робити. Хай Господь просто благословить. От я кажу, ми приїхали перший раз, ми тут у вашій стороні, от, і ми побачили, як ви робите, от, Володя, от ваша церква, от, цю роботу, от, що ви на своєму місці залишилися. Ну, мені здається, що ви були найближче до того, щоб залишити це місце і поїхати, але ви залишилися, і я вірю, що Господь благословить ваш труд надалі, от, і дійсно це надихає нас усіх якось, ну, долучатися до того, тому що те, що ми бачили сьогодні, дуже багато людей просто є нужденні, які приходять от, за їжею, це не від хорошого життя, скажімо так.
Амінь. Угу.
Тому просто ми хочемо зі своєї сторони бути також учасниками того діла, яке я вірю, що Господь робить.
Амінь.
Може, брати хочуть ще пару слів.
Мене звуть Костя. Ми сьогодні в церкві Святої Трійці. Знаєте, я насамперед дякую за це Богу.
Слава Богу.
Знаєте, я бачу, як Бог останнього часу Готує свою церкву. Він дає благодать для того, щоб зв'язки між церквами вони міцніли, зростали.
Да.
Я бачу благодать в спасінні людей. Я бачу благодать в розповсюдженні Божого Слова. І сьогодні ми це бачили на очі свої. Ми були учасниками цього служіння сьогодні. І я хочу сказати, що з нами Бог. Церква Божа. І це просто ми відчуваємо в дусі насамперед. Ми бачимо, як люди чують Боже Слово, як вони реагують, як вони вдячні Богу насамперед.
Амінь.
Знаєте, і Бог так покликав нас. Знаєте, останнього часу важливо бути скерованим, як брат Андрій казав, Духом Святим.
Да.
І я бачу, що кожен з нас на своєму місці. Ну і важливо в церкві бути на своєму місці. І кожна помісна церква, вона виконує свою роль на своєму місці.
Амінь.
Слава Богу!
Да. Слава Ісусу.
Знаєте, ми так побачили сьогодні дію, як все добре організовано, як люди просто разом служать, як Євангеліє воно поширюється. І ми віримо в перемогу, ми віримо в перемогу світла над темрявою, ми віримо в перемогу нашої країни в цій війні.
Амінь.
Ми молимося про це, ми благословляємо нашу країну, ми благословляємо кожну людину, знаєте, благословляємо і добрих, і злих.
Амінь. Амінь.
Бо ми до цього покликані з вами, знаєте, бо ми люди, які знають особисто Господа.
Амінь. Да.
Тому сьогодні Бог так по своїй великій милості використовує нас, і ми йому вдячні за те, що можемо якусь частку просто внести в нашу загальну справу. Слава Господу! І нехай благословіння сьогодні буде над містом Харків.
Амінь.
Нехай багато-багато людей, це такі побажання, сердечні наші побажання, багато-багато людей в цьому великому місті, вони пізнають Бога.
Амінь.
А церква Святої Трійці нехай буде учасником цього руху Духа Святого. Це такі побажання щирі наші до кожного, і ті, хто нас будуть слухати, ми так само благословляємо, раді бути, дякуємо за теплий прийом наш і просто раді бути з вами.
Амінь. Да. Слава Богу. Слава Ісусу.
Слава Господу!
Меня зовут Юра. Я хочу сказать в этой связи вот что. Я был атеист 47 лет стажу и коммунист 22 года стажу. Написано: схилиться передо мной всякое колено и кожний язик визнає Ісуса Христа Господом.
Амінь.
Для Бога нема неможливого. І нехай пробудження прийде і на всю Україну, і на Харків.
Амінь.
Амінь.
Вот.
Написано: носите бремена друг друга, и тем исполните закон Христов. Вот это есть. Есть нужда здесь. И сюда церковь едет. В Евангелии от Матфея, 25 главе написано, что Иисус так говорит, что ты сделал вот одному из этих, ты сделал мне. Поэтому мы здесь приехали издалека, вы здесь служите на месте, але да не возгордится ніяка душа. Вот. Ми, раби, нічого не стоящі, зробили лише те, що надлежало зробити. Надлежало. Поэтому да благословит Господь. Вот. Всіх, і хто благословляє церкву, почему церковь имеет можливість благословлять інших. Потреба велика, люди йдуть, збираються. Тому нехай буде благословенно це служіння, і через це да явиться слава Господня.
Амінь. Амінь. Слава Ісусу! Як ви бачите, брати кажуть, підтверджують, що Бог сьогодні Він об'єднує з різних куточків країни, церкву християн віри Євангельської, церкву Божу. Бог об'єднує свою церкву для того, щоб нести благозвістку, для того, щоб допомагати людям. Нехай вся слава буде тільки Ісусу Христу, нашому Господу. Давайте помолимось разом за нашу країну, за спасіння людей, за те, щоб був мир на нашій землі.
Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти вибрав, Господи, кожного із нас.
Аллилуйя.
Боже, і ми дійсно хочемо, Боже, бути тими, хто є знаряддям, Боже, в Твоїх руках,
Так,
Так,
Господи.
Господи,
Боже, так.
Ти робиш свою роботу, Боже, в нашій країні, Боже, на цій землі, Господь.
благослови нас, Господи.
І ми хочемо бути учасниками Твоєї волі, Господь.
Так, так, Боже.
Тому, Боже, Ти візьми кожного, Господи, кожну Твою дитину і використай для слави
Візьми, візьми, благослови.
Амінь.
Твоєї. Господь, Ти знаєш, як це зробити найкраще, Господь.
Так, Боже, слава Тобі за все.
Тому ми розуміємо, Боже, що не на свої сили,
Хвала Тобі, Боже. Дякую Тобі.
Так.
Так, Господи.
не на свої можливості, не на свою волю, але на Твою ми хочемо
Так, Боже.
Амінь.
покладати,
Амінь, Боже, так.
Слава Тобі за все.
Господи, свою надію. А Твоє Слово каже, що ті, хто надію свою кладуть на мене, ніколи посоромлені не будуть.
Амінь.
Так, Боже.
Так, Боже.
Тому ми покладаємо свою надію на Тебе. Благослови нас у цьому. І за все Тобі нехай буде слава, честь і хвала, як Отцю і Сину, і Святому Духу.
Благослови. Слава Тобі.
Амінь.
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 І разом піднімемо руки і скажемо: благодать Господа
Благодать Господа нашого
Господа нашого
нашого Ісуса
Ісуса
Ісуса Христа,
Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа з всіма нами.
і любов Бога Отця, єднання Святого Духа нехай.
нами.
Амінь.
Амінь.